Азовсталь.Голоси – це вистава, що дозволяє зануритись у події, які відбувались на металургійному комбінаті в Маріуполі. Це історія про захисників, які витримали 86 днів російського штурму без води та їжі і продемонстрували всьому світу незламність українських воїнів. Вона вчергове нагадує про полонених героїв. Прототипи героїв вистави – реальні захисники Азовсталі. Одна з героїнь – Пташка, яка стала відомою тим, що навіть під обстрілами співала українські пісні.
Привіт, світе! Говорить Пташка. Хоча взагалі-то моє ім'я Катя, і у минулому житті я була акторкою.
Вистава розповідає і про Дмитра Козацького з позивним «Орест», фотографа якого називали очима Азовсталі. Для Козацького Азовсталь, за його словами, стала місцем його смерті і його життя.
Це пам'ять, що у постійному діалозі з глядачем. І тобі навіть говорити нічого не треба, він сам усе бачить. Світ бачить нас. Поранених, голодних, брудних, безсилих, але живих.
Всі монологи акторів просякнуті біллю. Вони передають емоції, які відчували захисники Азовсталі зі сльозами на очах.
Я можу призначити зустріч, я можу розказати все, що знаю, я можу показати, навчити всьому, чого я сам навчився тут на Азовсталі, але ви натомість підкажіть мені, як вилікувати душу. А я передам це знання всьому 50-мільйонному народові України, щоб нам стало хоч трошечки легше.
За словами продюсерки вистави «Азовсталь. Голоси» Ольги Собко, важливо пам'ятати та нагадувати світу про захисників, які вже більше року залишаються в російському полоні. З моменту виходу з Азовсталі частина полонених і досі перебувають в нелюдських умовах.
Наш проект створений про полонених українців. На сьогоднішній день в полоні перебувають ще 1900 українців, 700 з них – це бійці полку Азов. І наш проект буде існувати до тих пір, і ми будемо його демонструвати до тих пір, поки не буде звільнено останнього українця.
Виставу вже демонстрували в країнах Європи, зокрема Іспанії, Чехії та Швейцарії. У кожній з цих країн вона зібрала безліч відгуків від глядачів.
Російська пропаганда надзвичайно потужна, і вони витрачають шалені кошти на те, щоб переконати і нас, і весь світ в тому, що світ втомиться від України, Європа втомиться від України.
І коли ми гастролюємо з нашим проектом країнами Європи, ми бачимо надзвичайно велику підтримку.
У Києві по завершенню вистави глядачі аплодували стоячи. Серед присутніх в залі Андрій Юсов, представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Він зазначає, що понад 500 захисників Азовсталі вдалося повернути, але роботи ще дуже багато. Сама вистава йому сподобалась.
Це колосальна робота, це справжнє мистецтво, і світ справді має не забувати, пам'ятати і згадувати про трагедію Маріуполя, про героїчний вчинок захисників Маріуполя, захисників Азовсталі.
Під сильним враженням і інші глядачі.
Це і біль, і сум, і гордість за українців. Це глибока шана нашим захисникам. І я хочу дуже подякувати колективу за те, що вони так щиро, так глибоко, так душевно несуть в світ, не тільки в Україну, несуть в світ за кордон оцю нашу трагедію, наш біль і нашу силу, і нашу незламність.
Серед глядачів вистави були і захисники Азовсталі, яких визволили з полону, а також рідні військових, які досі чекають своїх героїв додому.
Коли минув вже рік, як наші воїни вийшли з Азовсталі в полон, ми можемо побути разом, ми можемо підтримати одне одного, ми можемо сказати одне одному, що треба вірити, що треба триматися, і що кожен полонений українець обов'язково повернеться додому.
Частина коштів, виручених з вистави, піде на підтримку родин полонених захисників Азовсталі.
Дякую, Азовсталь!
Галина Камінська спеціально для інформаційної агенції «Погляд».